Бюджет, який було прийнято сьогодні, мене не задовольняє по багатьох параметрах, і починаючи від того, скільки там закладено економічного зростання, і закінчуючи курсом, і закінчуючи інфляцією, і закінчуючи тоді, яким чином буде фінансуватися цей дефіцит державного бюджету. Якщо умовно подивитися на наш бюджет, не умовно, а розділити витрати нашого бюджету, ви побачите, що приблизно, там враховуючи той курс, який закладено, десь шістдесят п'ять мільярдів доларів, все, що заробляється в країні, воно направляється на наш сектор безпеки і оборони. Ще приблизно біля сорока п'яти мільярдів доларів, все, що не стосується безпеки і оборони, фінансується за рахунок наших союзників і партнерів. І тут якраз і іде така, ну, потенціальні, потенціальні ризики виникають в цьому напрямку, а яким чином це все буде фінансуватися. Звичайно, що виникають такого плану питання, які ви зараз ставите і цілком справедливо ставите з приводу того, а чи є цей бюджет таким бюджетом дійсно військового часу, коли закладаються збільшення витрат соціальних, коли закладається по п'ять мільярдів доларів і на освіту, і приблизно п'ять мільярдів доларів на медицину, до речі, на освіту трохи більше, там п'ять з копійками мільярдів доларів, а на е, ту витрату приблизно чітко п'ять мільярдів доларів. А для чого там всі ці баталії, які відбувалися в Верховній Раді стосовно того, піднімати, не піднімати е, додатково наші витрати, заробітну плату на вчителів. Я розумію всю цю е, поетику, якщо хочете, з приводу того, давайте підвищувати заробітну плату е, нашим вчителям, е, і тридцять відсотків це недостатньо, і давайте ще двадцять відсотків. І це було просто, ну, такий камінь нарізний, проти якого йшли там цілі бої з приводу того, а як і що робити. І в мене є питання з приводу того, а коли ти знаходишся в війні, тобі взагалі там треба мати таку витрату, яку там поставили, скажімо, витрати, пов'язані з підтримкою українського садівництва або з підтримкою українського конярства. Ви вибачте, у нас же ж тут не армія Будьонного. Коли б це був Будьонний, то я б зрозумів би, що це для війська і для безпеки і оборони. Ну, все одно, це теж така патетика, але якщо подивитися на наші військові витрати, шістдесят п'ять мільярдів доларів, давайте подивимося, скільки росіяни тратять на свій військову машину. Вони тратять, в їхньому бюджеті закладено сто шістдесят п'ять мільярдів доларів. сто шістдесят п'ять мільярдів проти наших шістдесяти п'яти мільярдів доларів. Ми витрачаємо на сектор безпеки і оборони двадцять вісім відсотків нашого В В П, вони витрачають на свій сектор безпеки вісім відсотків В В П.
Ми витрачаємо все, що в нас є, що все, що збирається в вигляді зборів податків на сектор безпеки і оборони. Нам нема де більше взяти коштів, крім наших союзників і партнерів. І тому, якщо ви порівнюєте їхні витрати сто шістдесят п'ять мільярдів, і навіть якщо ви дивитеся, що в Росії, крім тих ста шістдесяти п'яти мільярдів доларів, ще закладено додаткові витрати на військо, на військову машину, і це може сягати майже дванадцять відсотків їхнього В В П і сягати обсягів двісті з плюсом мільярдів доларів. Виникає питання, якщо це ти знаходишся у стані війни і маєш знаходитися на рівних умовах, де ти візьмеш ці додаткові кошти? І оці додаткові кошти, про які ми зараз говоримо в Україні, це додаткові кошти, які мають прийти від наших союзників і партнерів, саме з тих з європейських країн, які говорять словами Дональда Туска з приводу того, що прем'єра Польщі, з приводу того, що зараз лінія безпеки Європи, Європи знаходиться на Східному фронті України. І це е, означає, що плюс до того дефіциту, який ми вже з вами маємо, який, зрозуміло, сьогодні було проголосовано сорок п'ять мільярдів доларів, ще потрібні додаткові кошти для того, щоб військо наше підтримувати. Бо те, що закладено в наших витратах на військо, це в першу чергу матеріальне забезпечення, грошове забезпечення наших м- воїнів. А де брати ще додаткові кошти? Ще треба е, купляти е, обладнання, амуніцію і так далі. Ну, хіба ми віримо в те, що цифра, яка закладена два-три мільярди гривень саме на е, купівлю озброєння, це достатня величина? Зрозуміло, що недостатньо. Цей рік показав, що це недостатньо навіть е, для того, щоб військо утримувати е, в плані грошового довольства. І от тут виникає питання, а де ці гроші взяти і чи готовий Європейський Союз надати нам ці додаткові кошти для того, щоб якось підтягнути нас до цієї цифри сто шістдесят п'ять мільярдів, які є у Росії, щоб нас дотягнути до того рівня. І від того, якщо ми навіть говоримо про західну зброю, зрозуміло, що вона більш ефективна, зрозуміло, що вона більш така міцна, і це від того можемо говорити з приводу того, що може нам і не потрібно додаткові сто мільярдів затягнути на цей сектор безпеки і оборони наш власний, а може можна трохи менше, і оця трохи менша величина, яка зараз ем, курсує, це приблизно біля ще додаткових п'ятдесят-шістдесят мільярдів доларів. І тоді в тебе є п'ятдесят-шістдесят мільярдів доларів, які потрібно на сектор безпеки і оборони, та плюс ще сорок п'ять мільярдів, які там заходять, і е, для того, щоб перекривати не військові витрати, загальна потреба тоді сто п'ять мільярдів. Де гроші взяти? Це не тумбочка, куди прийшов і взяв.